Прилучанка Надія Миколаївна подію шістдесятисемирічної давнини пам'ятає в деталях. З її маленьким братиком сталася біда.
Він пригав з паличкою, і та паличка попала в апендицит, і поробила апендицит, і там двадцять-тридцять минут, і дитини вже не було. Жданович сказав: немедленно дитину на стол. Дитині робили операцію, там почти він був цілий місяць із мамою в лікарні. Так що я, я тільки вспоминаю його, думаю, не було б Жданович, не було б мого братика.
Сергій Жданович, талановитий хірург, віддав справі охорони здоров'я мешканців Приудайського краю сорок два роки. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому був призначений на посаду головного лікаря та завідувача хірургічного відділення Прилуцької міськрайонної лікарні.
Він є особа номер один в медицині міста, так як рекордний термін керування медзакладом належить йому до сих пір. Це тридцять років, з тридцять четвертого року по шістдесят четвертий рік.
На плечах Ждановича тягар розбудови розширення лікувального закладу. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому було здано в експлуатацію двохповерховий корпус на сто п'ятдесят ліжок. Цього року починають функціонувати як самостійні ортопедотравматологічне, лор, офтальмологічне відділення, пункт переливання крові. Попри величезну зайнятість на керівній посаді, Сергій Миколайович ні на хвилину не полишає лікувальної справи.
Ця людина була три в одному. Він був керівник закладу, він був хірург і, і він ще ж був амбулаторний лікар. Дуже користувався попитом на амбулаторних викликах. Він виїжджав до хати, консультував людей, давав призначення амбулаторні.
Вірній клятві Гіппократа Сергій Жданович нікому не відмовляв у допомозі. У нього не було вихідних, не було відпусток. За тридцять років роботи у Прилуцькому медичному закладі лікар зробив понад тринадцять тисяч операцій. І до сьогодні прилучани пам'ятають людину в білому халаті. Миколі Рожку було трохи більше семи років, як він поранив ногу. Тоді, більше шістдесяти літ тому, професійність Ждановича врятувала життя хлопчику.
Через добу е, почалось запалення, е, потім присипали якимось порошочком, стрептоцидом дали, щоб присушили. Щось невдало воно, і дійшло до того, що в мене почалась температура, і пішло запалення, почала там синіти нога, отечності, лікували чим могли. І довели до того стану, що коли я вже втрачав свідомість від температури, то мене забрали в лікарню. І саме Сергій Миколайович Жданович, він приймав мене. І коли він побачив, то, в якому стані була у мене нога, положили мене на операційний стіл і рішався, рішалось питання відрізати ногу, чи, чи як зупинити це запалення, яке почалося.
Тисячі врятованих життів, відданість лікарській справі, досягнення в медичній галузі, розбудова лікарень, громадська діяльність, навчання студентів та, головне, людяність, чесність, порядність. Сьогодні, дванадцятого березня, у сто тридцять першу річницю від дня народження Сергія Ждановича, згадуємо про людину з великої літери, лікаря від Бога, бо пам'ять єдине, що не підлягає девальвації.